Вітаю вас на онлайн-уроках з інформатики. Тема сьогоднішнього уроку – вирази, логічні вирази та змінні в програмному середовищі Python, мова програмування в Python. Давайте пригадаємо, що таке висловлювання та яке висловлювання вважається істинним, а яке хибним. Які властивості змінної ви знаєте? Та що визначає тип змінної, які типи числових змінних ви знаєте? Відповіді лишайте в коментарях. Розпочнімо з логічних виразів. Ви вже знаєте, що висловлювання – це речення, яке містить твердження про певний об'єкт або про зв'язки між об'єктами, і про яке можна однозначно сказати, чи воно правдиве, чи хибне. Приклади істинних висловлювань звучать так. Київ – столиця України. два помножити на п'ять мінус чотири дорівнює шість. Та чотири менше від дванадцяти. Всі ці три визначення висловлювання є істинними, правдивими. А от висловлювання хибні звучать так. У січні тридцять днів. два помножити на сім плюс три дорівнює дванадцять. Та три більше від п'яти. В даному випадку всі три висловлювання хибні, неправдиві. Приклади речень, які не є висловлюваннями, зазвичай це запитальні речення. Закрий, будь ласка, вікно. Або тобі сподобався цей фільм. Не являються висловлюванням. Висловлювання можна розглядати як логічний вираз. З грецької логіка означає слово, мислити, думати або просто мова. Це наука про форми, методи та закони правильного мислення, про способи міркування. Логічним виразом називають вираз, який може набувати одного з двох значень, або true, тобто істинність, правдивість, або false, тобто хиба, неправда.
Дане визначення запишіть собі до зошитів. Якщо висловлювання істинне, то вважають, що значення відповідного логічного виразу дорівнює true. Тобто Київ – столиця України – це true. два помножити на п'ять мінус чотири дорівнює шість – true. І чотири менше від дванадцяти теж true. Якщо висловлювання хибне, то вважають, що значення відповідного логічного виразу дорівнює false. В такому випадку наступні висловлювання: цей підручник для учнів сьомого класу. False. два помножити на сім плюс три дорівнює дванадцять. False. І три більше від п'яти теж буде false. Але хочу звернути вашу увагу, що логічні вирази використовують у розгалуженнях і циклах. Тому розглянемо таке використання трішки нижче та в наступних пунктах. Так, у попередніх пунктах ми використовували змінні, значеннями яких є лише числа. Нагадаю, що ми використовували змінні типу float, значенням яких можуть бути будь-які числа, чи цілі, чи дробові, нема різниці. А також використовували декілька разів змінні типу int, значеннями яких можуть бути тільки цілі числа. В інформатиці використовують також змінні, значеннями яких можуть бути true або false. Змінні, які можуть набувати одного з двох значень true або false, називають змінними логічного типу. А логічний тип змінних позначається bool. Запам'ятовуємо це. Також звертаю вашу увагу, що змінні логічного типу є одним з видів логічних виразів. Надавати змінним логічного типу відповідні значення можна командами присвоювання. До прикладу, в Python це x дорівнює true або x дорівнює false, в залежності від того, якого значення має набути x. Змінні логічного типу також можна присвоювати значення іншої логічної змінної. До прикладу, x дорівнює y. Змінній логічного типу також можна присвоїти значення і логічного виразу. Тобто можна використовувати методи присвоювання, так як показано на зразку, що x дорівнює два плюс дванадцять розділити на три дорівнює шість.
В даному випадку змінна x матиме значення true, правдивості. Та y дорівнює тридцять два менше від тринадцяти. В даному випадку наш y набуватиме значення змінної false. Для перевірки, чи є рівними значення двох виразів, у мові Python використовують знак дорівнює. Подвоєний. Значенням true та false обов'язково потрібно писати з великої літери, щоб задіяти саме логічний тип. На завершення сьогоднішнього коротенького уроку пропоную вам ребус. Спробуйте відгадати, що за два слова зашифровані в цьому ребусі. Відповідь на ребус пишіть в коментарях. А зараз перевіримо, що ж тут за слова зашифровані. Звичайно, це логічні вирази. Молодці! Також пропоную питання для самоперевірки. Що таке висловлювання? Наведіть приклади істинних висловлювань, хибних висловлювань та невисловлювань взагалі. Який вираз називають логічним? Теж чекаю від вас прикладів. Які змінні називають змінними логічного типу та як описуються змінні логічного типу? Відповіді пишіть в коментарях. Вдома також, будь ласка, опрацюйте розділ шість крапка сім з підручника з інформатики для восьмого класу, а саме сторінки двісті вісім двісті десять. За бажанням можете спробувати виконати завдання з цього ж підручника на сторінці двісті тринадцять. На цьому я з вами прощаюся. Дякую вам за увагу. Підтримуйте мій канал вподобайкою та підпискою. Бажаю успіхів в вивченні інформатики. Чекаю на ваші коментарі. До нових зустрічей!